Я задаю вам питання згідно тридцять п'ятої статті. Причина зупинки яка?
Бачите, у вас на розсіювач світла нанесений захисний матеріал, а саме так.
Е, це є причиною зупинки?
Ну а як же?
Найкращий автопарфум в Україні.
тридцять п'ята стаття, до якої відноситься, іменно до якого пункту тридцять п'ятої статті відноситься дана причина?
Технічний стан транспортного засобу.
Добре.
Це правила дорожнього руху таке є там.
Тепер, тепер, тепер починаємо спочатку. Дорогенький, скажіть, будь ласка, у вас є фактичні дані на даний автомобіль, які мають бути розсіювачі? Чим ви доведете свої слова, окрім ваших слів? Я бачу, що ви не маєте поваги, тому що ви зробили е, безпричинну зупинку, тратите свій час і мій час. А я хотів би знати, на якій підставі була здійснена оця зупинка згідно тридцять п'ятої статті і так далі. Будь ласка, ознайомте мене конкретно. Мені ваші слова до одного місця. Я можу наговорити все, що угодно. Ви мені факти, факти пред'явіть.
Можете самі подивитись, що у вас на автомобілі зверху є, якщо ви не дивитесь на, на розсіювачі е, світла і на тому подібне.
Я можу подивитися на все, що угодно. А ви мені, будь ласка, пред'явіть, що воно має бути іншого забарвлення, кольора, ще щось, якісь, ну я не знаю. Ну, любі показники якісь мені можете пред'явити фактичні дані на цей автомобіль?
Показники. Та показник, які показники? Показники з лічильника можуть бути.
Е, Можуть. Давайте почнемо з самого початку, вернемося на початок.
Можливо, так, але зараз.
У нас техосмотр ведений.
А я вам за технічний.
Для даного транспортного засобу в нас ведений тех...
Та я за технічний стан вам взагалі нічого не говорю.
Причина зупинки, шановний, шановний, причина зупинки.
Це не технічний стан. Ви що, не чуєте мене?
Це ви мене не чуєте. Я хотів би почути.
Я зрозумів, е, як вас люд...
Ні, дорогенький, так не робиться, так не робиться, так не робиться.
людина, да, ви казали звати? Чи як вас звати? Як вас звати?
Я вам ще раз говорю, так не робиться. Будь ласка, посвідчення пред'явіть.
Не знаю, як у вас робиться, не робиться, але я не можу зрозуміти просто, просто тратити ваш і свій час.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення на вимогу. Шановний, я, в мене є до вас тоді вимога.
Так, так, кажіть.
Проста вимога. Не займайтесь дурницями. І якщо водій не порушив, чому ви забираєте його час? В першу чергу.
Я ваш час не забираю.
А як це називає? Ви мене зупинили, я вже потратив час на вас.
Будь, будь ласка.
А в мене час коштує е, гроші. Розумієте?
То що ви?
Ну я не знаю, як з вами поступити тепер в даній ситуації, розумієте? От ви порушили мої права.
Ага.
Так? Так. Ви потратили мій час, так? Так. Для чого ви це робите? В мене є якась причина, є якісь ознаки, ще щось. Ну немає. Дивіться, навіть лобовуха ціла, йолки-палки. Ну нема до чого доцепитися.
Хорошо, добре.
Балончик,
Добре.
Вам, вам гарного дня, гарного настрою, а саме
прошу. Добре.
А вам не
головне,
Дякую вам
займатися ерундою,
крепкого,
також.
ребята.
міцного здоров'я.
Вроді взрослі хлопці, мене, а дуркуєте все одно, щоб не по п'ятнадцять років, да.
Вам, ви чули, так? Да? Чуєте мене?
Ви мене не чуєте.
Міцного вам здоров'я, щастя і успіхів.
Послухайте, ви вже своє пропили, вже за моє беретесь.
Дякую.